Ну що, давайте зіграємо VIP завдання від Богдана, душна гра за орка. Ну, душна гра за орка — це стиль наїзників, тролів на кажанах. Тобто будувати вежі. Ну, так і назвемо, душний орк завдання. З приводу героїв, ну, здається, майстра мечів треба грати. Це самий душний герой, тому що він якби ніндзя-черепашка, тобто він може забігти до майстерні, купити підривників і розвідку доробити. Соло майстер мечів. Ой, проти нас ще й ельф. Якщо він буде грати, це буде прекрасна гра. Зараз будемо максимально душну гру показувати. Це соло майстер мечів і забудова вежами, і літання на кажанах. Це все. Ця стратегія, вона, ну, реально така по геймплею. По геймплею вона цікава. Так.
Can't build there. Work complete.
Слухайте, ну коли він таке каже, мені проти нього вже якось не хочеться грати цю стратегію душного орка. Тому що він подумає, що я якийсь максимально неадекватний.
Work complete.
<laughs> Він же догадується.
Він же здогадується, хлопці. Він же розуміє. О, дуже шкода. Дуже шкода. Але в нього все непогано, він бере точки. Ну, максимально душна гра. Прибігли, лучницю побили, кріпа забрали, світляків б'ємо. Максимально неприємна гра. Але саме так і грають за майстра мечів.
Work complete.
Але добре, що ми про це йому сказали, тому що, знаєте, що він розуміє, що це частина програми нашої.
Богдан 500 тоді можна зіграти наступного разу.
Богдане, якщо не вийде з першої спроби,
Work complete.
до речі, не знаю механіку, а пропал збиває лікування тільки якщо більше ніж 24 чи 21 мана, я не пам'ятаю. Тому він здивований. Ні, Богдане, якщо у нас зараз все вийде і гра буде гарною, то зарахуємо це. Якщо не вийде, тоді та, наступного разу, без питань. Але поки що опонент не мов би хороший. Подивимося, як ця гра піде. Опонент знає, яку я стратегію буду грати.
We're under attack!
Ось, і це, власне, має дати, ну, має йому, якби,
Upgrade complete.
допомогти.
Can't build there.
Тобто в нього є розуміння, в що я буду грати. <laughs> Він вже готується морально. Він вже морально готується. Такий, а що це за реквест? А чи буде боляче, чи буде важко? Ну все, пішли бетонні вежі зараз, відходимо. Ой, але він, здається, це побачив.
А ми візьмемо, поміняємо напрямок, підемо нагору.
Work complete. Work complete. Research complete.
Ну, це вважається дуже брудний стиль, тобто, що з цим робити? Багато не знають, особливо новачків ельфів. Типу, тут ті вежі добудовуються, і що з ними робити, без поняття. У нього. А, це ілюзія, так?
Research complete.
Ну, все, він тут не відмінить вже.
We're under attack. Work complete.
Ну, опонент, коротше, не хоче проти цього грати, тому, власне, можливо, і не варто було б йому про це казати. Цей стиль нікому не подобається.
We need more gold.
Тому цей стиль нікому не подобається.
We need more gold.
Але міг вже і підіграти, насправді. Знаєте.
We're under attack.
Ну, чекаємо, коли в нього не витримають нерви. Поки що ми граємо максимально брудно. Світляків побили, лучницю тут підловили.
Йому, типу, треба ведмедиків будувати.
Not enough mana. Work complete.
Все, тут база готова.
We're under attack. Work complete.
І по ідеї ми йдемо сюди, ставимо 4 вежі. Ой-ой-ой, я тут вовків втрачаю. Втрачаю вовків, а чого вони так відбігли?
We're under attack. Can't build there.
Ну, типу, така гра. Тут бетонні вежі, тут бетонні і... А, в нього теж, до речі, є ця база. Єдине, що треба трішки дерева.
We need more gold. We're under attack.
Куплю телепортик. Так, тепер вершників на кажанів робимо.
We need more lumber. Work complete. Work complete.
Треба ще шипи зробити.
We're under attack.
Так. Ні, ну три бази це дуже сильно. Єдине, що у нас дерева не дуже багато. Треба більше кажанів будувати.
Work complete. Work complete.
Ні, ну він грає так нормально, знаєте, розвідку дає. Ой, і тут на перехоплення йде.
We're under attack.
Хірург 1200 Фоггі наполегливий. Завершити 5 підряд завдань з першої спроби за один стрім. Мінімум одне важке та один середнє завдання.
Ох, нічого собі.
Якщо якесь завдання не виконується з першого разу, але вик.
Дякую.
Research complete.
Дякую, пане хірург. Дуже-дуже цікаво. Все, полетіли кажанчики.
Our town is under attack.
Давайте їх трішки прискоримо.
We're under attack. Our town is under attack.
Ой, ну це гарно. І ми не добиваємо, та? Це ж він гарно відіграв.
We're under attack.
Ой. Ні, класно, класна гра насправді складається. Опонент грає добре.
We're under attack! We're under attack! Work complete.
Ну, гарно, гарно. Побила, розхитала його.
We're under attack! We're under attack!
П'ятий мисливець. Поїхали далі.
Work complete.
Добре, давайте фінальну битву дамо тут під вежами.
Work complete. We're under attack!
Ну, насправді, якби він цю битву перемагав і отримав шостого мисливця на демонів, то, може, в нього б і були шанси.
We need more lumber.
Дерево не вистачає, знаєте.
Добре, вперед. Нападаємо. Боже. Остання будівля. Ні, дуже крута гра насправді вийшла. Незважаючи на те, що опонент був дуже скептичний, в нього були шанси в цій грі. Але, ну, він не очікував, що до нього кажани прилетять. В нього була ідея з ведмедями пробити базу, він її пробив. Якщо би після цього він встиг телепортнутися і відбити свої дві бази, то в перспективі у нього військо набагато технологічніше і сильніше, дріади і ведмеді. Плюс подивіться, який в нього був мисливець на демонів. Ну, реально, плюс 18, сфера отрути. Тобто, оце, що я залетів кажанами, побив йому дерево раптово, зіграло свою роль. Ну і, звичайно, те, що мені вдалося тут побити йому експ і цю базу знизу поставити.
Цього він не очікував. Ну, мені здається, що я максимально зіграв тут душно і використав всі інструменти орди в цьому стилі. А єдине, що тут можна було б ще як зіграти, це тільки майстра мечів грати.
Gold mine has collapsed.
Тобто в цьому стилі роблять майстра мечів шостого замість тіньового мисливця. Але я був вимушений тут взяти тіньового мисливця через те, що щоб зі змійками тут забрати золоту копальню швиденько і дуже швидку базу побудувати. Тому що опонент все-таки був досвідчений і він знав, що я буду грати. Тому він просто був в шоці від того, наскільки тут швиденько ця база стала. Якщо грати соло майстром мечів, то на таких картах трохи важко, скажімо так, робити базу з вежами, і ельф може її в перспективі взагалі не дати поставити. Тому тіньовий мисливець тут дуже сильно підняв темп, і якраз це дало можливість обігнати опонента і встигнути напасти на нього і розмінюватися, коли він нападав на нашу цю базу. Ну і коли він її побив, він подумав, окей, типу, в орка одна база, але він не зміг захистити своє дерево. І потім він побачив цю базу, на неї напав, шостого мисливця на демонів не вистачило, ну, він не прокачав шостого мисливця, не отримав ультимейт. Якби отримав ультимейт, він би на ультимейті це міг пробити, піти оце пробити, а лучницями з дріадами і, наприклад, алхіміком, якого він теж, до речі, втратив, тому що на нього сітки накидали. Тобто, в теорії він міг виграти цю гру. То алхімік з лучницями дріадами обороняють основну базу під колодцями, а мисливець на демонів з ведмедями б'є оці бази орка. Але я тут майстерно накидав сіток, розконтролив тих ведмедів, що теж була гарна битва. І в результаті він втратив ведмедів, втратив алхіміка, трохи розгубився, тому що не витримав цього тиску, цієї духоти. Ось, ну я би сказав, що це завдання, я би його зарахував, але це має пан Богдан написати, наскільки йому воно сподобалося. Наскільки вам, глядачам, сподобалася ця гра, напишіть. Ну, враховуючи те, що опонент був досвідчений.
Богдан 500 дякую, гра була супер.
Дякую, Богдане, дуже-дуже приємно. Буду радий тоді виконати ще якісь завдання наступного разу. На сьогодні я буду вже закінчувати трансляцію.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.